Милосердя включає багато аспектів нашого життя. Милосердя – це і любов, і співчуття, і готовність дарувати добро кожному, хто її потребує. І як мало істинного милосердя спостерігається сьогодні у світі, але ми бачимо безмежний прояв цієї якості в Христі Ісусі. І Він, виявляючи нам своє співчуття та милосердя, прощаючи наші гріхи і підтримуючи нас у випробуваннях, закликає і нас чинити так само. Зустрівши того, хто потребує допомоги та співчуття, християнин не буде питати, чи гідна ця людина уваги. Вона не стане судити його та вишукувати у нього недоліки. Послідовник Христа просто протягне руку допомоги, як це робив наш Спаситель. Амінь.